Вони замучили мого кота. Вони вкрали моє волосся. Вони залишили один олівець, яким не те що людей вбивать, на нього дивишся і ригать хочеться.
Містер Андерсон повернувся. Та й повернувся ще й так шикарно, як я не міг очікувати. Та, я знаю, що косплей трохи не до того фільму, но вдівати в смокінг мені зовсім не хотілося. А так, очки як у Сміта, ну що може бути краще? Дуже рідко буває так, що друга частина краща за першу, але так буває, та? Наприклад, другий Термінатор, другий Шрек. Інколи буває, що третя частина краща, ніж дві попередні. От, наприклад, третій епізод «Зоряних війн», саме приквелів.
Hello there.
General Kenobi.
You want to meet him?
І дуже паршиві, сука, нові «Зоряні війни» від Діснея. Дуже паршиві. Але ніколи не було так, що всі чотири фільма шедевральні, всі чотири фільма класнючі, та ще й кожен з них кращий, ніж попередній. Тому Джон Вік, і тому ми про нього будемо говорити. Ну, по-перше, жорстокість та анігіляція росіян у цих фільмах. Це просто дуже-дуже солодко. Це дуже-дуже гарно.
Москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія, їбашать пацани. Одним кацапом менше, а вторий насрав штани.
Ставте лайки моєму відео та донатьте на зе ес у, щоб більше такої країни, як Росія, не існувало. Покликання, як завжди, тут під відео. Ну і взагалі вся бойова система, якщо так можна сказати, та вся ця постановка боїв, вона на зовсім іншому рівні, ніж знімають в Голлівуді.
І я думаю, в цьому і є головна фішка цих фільмів. Давайте коротенько згадаємо, про що були ці фільми. Згадаємо всі, окрім четвертого, того, що він тільки вийшов, я не хочу вам спойлерити. Виходить собі перший фільм, ніхто від нього нічого не очікує, Кіану Рівз уже старий і нікому не потрібний, і фільм взриває всім голови. То, що ніхто взагалі не чекав, що це буде щось круте. Всі думали, що це буде, ну, ще один механік з Джейсоном Стетхемом, тільки замість Стетхема лисого буде тепер довговолосий Кіану Рівз.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
А ні, вийшло так, по сценарію як порно, але по графіці і по операторській роботі дуже-дуже класно. До речі, класно через те, що режисер фільму, він оператор. І знімав він такий фільм, як «Матриця». Може, Вачовські не генії? Може, просто був хороший оператор? Виходить другий фільм «Джон Вік два», ну і ніхто знову від нього нічого не чекає. Ну бо, ну може пощастило, так? Може просто так, ну, вийшло. А ні, другий фільм дає ще більше крутих екшн-сцен, плюс в другому фільмі вони вибудовують світ оцих найманих вбивць. Дуже багатьом він зайшов на ура.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня, син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Ага.
Ну що може бути в третьому фільмі? Ну що? Що вони будуть вбивати людей кіньми? Так, сука, вони вбивають людей за допомогою коней.
Look at my horse, my horse is amazing. Give it a lick. It is just like crazy.
Я розповідаю в більшості тільки про бойові сцени, тому що, чесно вам скажу, насправді більше в цих фільмах нема нічого. Ці фільми – це просто дуже крута відеогра, яка ніколи не була відеогрою. Всі фільми побудовані, насправді, як такі собі левели в грі. Тобто, от є одна локація, всіх зачистити, друга локація, всіх зачистити, третя локація, щось знайти і всіх зачистити.
Mario, but our princess is in another.
We've got to get out of here! Stand your ground, brother! No! Please!
Четвертий фільм, який вийшов, взагалі шедевр. Це кіно зовсім іншого рівня, ніж попередні три. І я сподіваюся, що це кінець всієї франшизи, бо вже вище цього не стрибнеш. Я думав так само і про минулий фільм, але ну, все-таки вище не стрибнеш. Окрім, звичайно, компанії Lionsgate, яка продала сраку росіянам, бо всі нормальні компанії вийшли з російського ринку, а цей фільм показують в російському прокаті. При тому, що сама компанія в дві тисячі двадцять другому році сказала, що вони більше не співпрацюють з росіянами. Ну, як виявляється, брехня.
You lie! You're a fucking liar! Shut up!
Я не буду вам розжовувати, про що була кожна частина. Це не має ніякого взагалі сенсу, тому що я вже казав, що це треба бачити, бо в першу чергу це просто насолода для очей. Якщо ви любите жорстокі бойовики, то вам от прямо сюди. Це таке м, жорстоке, м, трохи мускулінне навіть кіно, в якому багато вбивств, багато вибухів, але все це знято дуже круто. Тобто це взагалі не голлівудський рівень, це більше рівень старих гонконгських фільмів, де всі ці постріли, де всі ці бійки, все це знято статичною камерою. Ти відчуваєш кожен удар. Ти переживаєш за кожного, хто в кадрі. Ну, точніше, ти надієшся, що кожного з них, кожного вб'є дуже винахідливо наш Джон Уік. Чому, до речі, я кажу, що він наш? Бо в українському дубляжі він з їблоруса перетворився на українця. До речі, щодо дубляжу, фільм дуже важко легально подивитись в Україні. Саме в українській озвучці. Так, перша частина є на Нетфліксі і на Мегого, там можна їх глянути. Другої, третьої частини не існує ніде, окрім Amazon Video і, і все. Ну і, звичайно, піратство, але ну, я, я не поважаю сильно піратство. Так як ці фільми стали уже майже культовими, хоча вони відносно нові? Я думаю, глядач просто задовбався від Марвельщини.
With Balenciaga, achieving balance and elegance is inevitable.
Hulk smash while Balenciaga fashion last.
Genius billionaire and irresistibly drawn to Balenciaga.
With great power comes great Balenciaga.
Це проблема взагалі сучасного Голлівуду. Вони знімають і знімають одне й те саме по факту. І так було і раніше. Це не останніх двадцять років, це останніх п'ятдесят років. У них закінчились ідеї, тому у нас є два Scarface, тому у нас є купа сіквелів «Зоряних війн», тому у нас ще є, наприклад, купа супергеройських фільмів різної паршивості. Але в Джоні Вік, Віку, як і в «Матриці», є оцей свіжий подих, знаєте, чогось такого, чого немає в західній культурі кінематографа. І саме це, я думаю, і привносить всі ці картини на наступний рівень. Розумієте? Саме це і робить з цих фільмів щось таке, чого немає. Розумієте? Так, винахідливість, так, операторська робота, так, з другої частини навіть сюжет насправді перетворюється в щось, ну, більш-менш важливе, так? Персонажі, хто б що б не казав, але, ну, вони непогані, вони цікаві, тобі цікаво, а чому цей його не здав, а чому цей зробив так, як він зробив, тобто <laughs> по факту продав сраку росіянам. Чи треба хейтити цей фільм, бо він вийшов у росіян? Я не знаю. Тут треба хейтити не сам фільм, а його продюсерів та саме студію Lionsgate. Тому що, ну, як можна випустити кіно у агресора, у нелюдей, розумієте, які нас знищують, і заробляти з них гроші, і платити ще в них податки. Так, офіційно наш Мінкульт щось там дав якийсь запит, ті відповіли, що в них були зобов'язання. Але якщо вам важливіше ваші зобов'язання, ніж життя інших людей, то мені трошки через це сумно. Трошки дуже сумно. З вами був я, Влад Очеретяний. Ви, як завжди, от тут в сердечку.